І так, шановне панство, спроба номер три. Запустити такі два холодильники, морозильну камеру одночасно. Як ви можете бачити з перегляду попередніх відео, за допомогою одного акумулятора шістдесят ампер годин це нереально. Тому я поставив зарядний пристрій і зараз буду намагатися запустити одночасно і холодильник, і морозильну камеру. Зараз у нас показує повний акумулятор дванадцять і дев'ять вольт. Тут пригають танці з бубнами. По ходу йде наводка від імпульсного. І такі. Так. Ось. Вилка. Там під'єднано холодильник і морозильна камера. Боже, поможи. Не пускає і від зарядного. Запищав і все. Не пускає. Слабий акумулятор або слабий інвертор. Невідомо. дві тисячі ватт повинен був би пустити. Будемо ставити більший акумулятор.